Господь пасе мене, і нічого мені не бракуватиме. На місці плодючим, та він оселив мене, біля води спокійно й виховав мене, душу мою навернув, навів мене на стежки правди задля імені свого. Коли піду навіть у тіні смертні, не боятимуся зла, бо ти зі мною. Жезл твій і палиця твоя, вони потішили мене, Ти наготував переді мною трапезу на очах гнобителів моїх, ти намастив оливою голову мою, і чаша твоя, що наповнює найкраща, і милість твоя буде йти слідом за мною у всі дні життя мого, і оселються в домі, Господнім. На довгі дні.